Я щойно дізнався сьогодні, що міністр оборони Гексет наказує Пентагону відступити, відмовитися від усього планування кібервійни щодо Росії. Ви можете в це повірити? подумайте про це на хвилинку. З маленькою маріонеткою Путіна донька він захопить Америку, навіть не зробивши жодного пострілу. А що в біса це? Це не той світ, в якому я виріс. Нам потрібно повернути нашу країну і знову повернутися на шлях свободи і демократії я багато часу провів в армії. Я був у В'єтнамі. Я воював. Ми всі воювали разом. У нас було багато друзів, які загинули. і це було не просто так. Америка завжди була лідером. але зараз ми на весь світ стали посміховищем. Тож ми повинні зібратися і почати писати нашим конгресменам, щоб зупинити ці всі речі прямо зараз. Будь ласка, допоможіть. Дякую.